Усім привіт! Сьогодні у нас в продажі SKODA OCTAVIA TOUR. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, розмитнений, поставлений на український облік. Автомобіль проходив експертний огляд, з документами повний порядок, легкосплавні диски, гарний колір. 2005 рік, 1,6 бензин, звичайний простий атмосферний двигун MPI. Без проблем ставиться газове обладнання за потреби. Заднє скло оригінальне рідне. Стан багажника. Присутня шторка. Шторка працює. В комплекті йде домкрат, ключ, повнорозмірна запаска, другий комплект болтів. Кришка багажника не крутилася. Підігрів заднього скла. Гарна гума. По салону у нас повний порядок. Сидіння не прокурені. Стеля чиста. Килимки. По комплектації передні склопідйомники, регулювання підігрів зеркал, кондиціонер, магнитола, п'ятиступка, механічний ручник, два ключа йде з автомобілем, стан сидінь, 178 тисяч пробігу, лобове скло також оригінальне рідне, капот без сколів, над лобовим також все чудово. Двигун, екологія на місці, присутні сервісні відмітки, крила, капот не крутився, двигун сухий, запотівань немає. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально в описі або за номером телефона. Всім гарного дня та мирного неба.